Це не просто кеди. Це лінивий комфорт, стиль без зусиль і чорна діра, в яку зникають твої думки про шнурки. Classic Slip-On ComfyCush. Погнали дивитись, чому вони кайф. Vans Slip-On – це вже легенда, але якщо ти думаєш, що вони просто перець на еластичній гумці, то тримайся. Це версія з технологією ComfyCush, тобто м'яка, мов хмара на відпочинку. Колір All Black – класика, яка підходить і на тусу, і на похід до університету, і навіть на вийшов магазин, а потрапив у фотосесію. Слухай, всередині ComfyCush підошва. Це ніби ортопедичне ліжко для твоїх стоп, м'яка устілка, пінка, яка поглинає удари, і все це при вазі, як у рюкзака з одним зошитом. А ще тут вентиляція. Так, ці сліпони реально дихають. Якщо у тебе були звичайні Vans, ти знаєш, що це вже апгрейд. Хочеш легкий лук без мороки? Це воно. Мінус один. Якщо пролив каву зверху, чорний колір спасе, але тканина впитає. Ну і без шкарпеток не раджу. Стопі буде спекотно. Vans Classic Slip-On ComfyCush Black – це коли хочеш виглядати chill, почувати себе chill і не витрачати час на шнурки. І якщо хочеш цю пару, заглянь в магазин Monoad. Там є твій розмір.